ЧОЛОВІКАМ масово відмовляють у перетині державного кордону. Друзі, всім привіт! За останні дні на всіх пунктах пропуску забороняють виїзд чоловікам, які є особами з інвалідністю третьої групи, які супроводжують осіб з інвалідністю і які мають троє і більше дітей до 18 років, зазначаючи це тим, що вам потрібно документ від ТЦК, відповідну довідку, тоді ви маєте право перетнути державний кордон. Хочу вам відразу зазначити, що на даний момент змін до правил перетину державного кордону, а саме постанову КМУ номер 57, не вносилось. Також це зазначила Державна прикордонна служба, що вони дозволяють перетин кордону саме по цій постанові, перевіряючи усі наявні документи. Але ми ж всі розуміємо, що просто так би люди кіпіш не наводили, якби все було гладко. Також ми бачили деякі відеоролики, в яких представники Державної прикордонної служби зазначали, що в нас якесь внутрішнє розпорядження. До 20:00 ми випускали, тепер не випускаємо наше внутрішнє розпорядження. Як це взагалі може бути внутрішнє розпорядження? У нас є відповідний закон, і він повинен працювати. Чому людина, якщо їде зі всіма наявними документами, вона не може перетнути кордон? Ну, якось ось так в нашій країні це дуже цікаво працює. Не згідний, іди оскаржуй до суду. Отака в них логіка. Також, друзі, хотів би вам ще наголосити, що на даний момент забороняють перетин кордону саме водіям, які внесені до системи «Шлях», тому що вони не підтверджують мету поїздки. В нас є правила перетину державного кордону номер 57, і там зазначено, що повинна бути підтверджена мета поїздки. І в судах перших інстанцій задовольняють такі позови, але в апеляції зносять. Так що це можливо через те, що, наприклад, водій, який їде по шляху, має відповідну ліцензію, перевозить людей і його завертають, і через то інші люди не можуть проїхати. І через те, ну, відбувся такий кіпіш на кордоні. А що ви думаєте стосовно цього всього? Напишіть, будь ласка, в коментарях.